Продається Renault Megane 3 рестайлінг. Так, рестайлінг. 14 рік. 1,5 дизель, рідна фарба, пробіг 223 тисячі, рідний. Написано оригінальний 100%, кондиціонер, мультикермо, круїз-контроль. Телефончик є. Ціна не вказано. Кого цікавить такий меганчик третій, телефонуйте. Кого цей попередній не зацікавив, є такий чорний меганчик третій. Так, також наперед на фототуманках. Так, дивимося, що він коштує. Тут вже ціна є. 14 рік, 7850, пробіг 198 тисяч. А тут під ціною є телефончик. Якщо кого зацікавив цей Меган, то телефонуйте. Так, далі у нас бус вантажний Renault Trafic. Коротша база. Такий білий бусик продається. В гарному стані я бачу зовнішнє покриття лакофарбове. 18 рік, 1,6 дизель. Так, ціну я не бачу. Рідний пробіг, оригінальний пробіг, рідна фарба. 183 тисячі і телефончик є. Ціни я не бачу. Не бачу. Ну, кого цікавить, телефончик є, телефонуйте. Далі Opel Zafira. Opel Zafira, кого цікавить, показуємо, продається. Передні парктроніки. 7 місць Zafira, 10 рік, 1,8 бензин, телефончик є, не забувайте. Телефонуйте, кажіть, що бачили в Ютубі. Хочемо оглянути ваш автомобіль. Так, тут вам вже в кадр попадає шостий гольф, універсал, передні парктроніки, рейлінги. Дивимося, що у нас. Давайте покажу вам салончик цього гольфа. Ось такий салон, шестиступенева механіка. Так, простіше у нас мультимедіа. І дивимося по ціні: 12 рік, 1,4 бензин, 202 тисячі, 8 тисяч. Телефончик знизу є, телефонуйте. Кого зацікавив цей шостий гольфік. В сірому кольорі, дуже гарний колір. Так, а далі у нас Октавія, також сіренька, трошки темніший колір.
Так, по ціні Octavia має в нас 1,4 бензин, 8200. 8200 ця Octavia коштує. Так, переходимо к Peugeot. Peugeot не продається. Продається Меган другий. Продається другий Меган. Показуємо по ціні трішки. Так, 2008 рік, 1,6 бензин, 204 пробігу. Ціни немає. Телефончик є, телефонуйте, кого цікавить. Так, тут у нас Hyundai. Hyundai з ціною бачу. Зараз покажу. Ось такий чорний Hyundai на протитуманках, парктроніки передні, значить задні теж є. Так, iX35 на автоматі, 14 рік, має пробіг 172 тисячі, 15 700. Так, великими цифрами є телефончик продавця. Телефонуйте, кому потрібен цей Hyundai iX35. Далі, друзі, Golf 5 в універсалі. П'ятий Golf. П'ятий Golf Спорт варіант, 2008 рік. 153 тисячі, 1,4 бензин, без підкрасів, навігація, 5950. Ціна. Я так розумію, панорама. Да, панорама є панорама. Бачите? 2008 рік, вже авто з панорамою. Тут у нас є шостий гольф без панорами. Це у нас має парктроніки 360 градусів, є асистент автопаркування на автоматі. 10 рік. Ціни немає. Телефончик є, телефонуйте. Далі у нас Nissan Rogue. Дивимося по ціні 13. Ні, це Кашкай. Перепутав, це Кашкай. 11650, дизель 1,6, 13 рік, пробіг 226 тисяч. 11650. Перепутав з роком. Це у нас Кашкай продається. Далі у нас продається Туарег. Volkswagen Touareg. Протитуманки, парктроніки, омивачі передніх фар, легкосплавні диски, рейлінги.
Так, 12 рік, 11 рік, модель 12 року, дизель 3.0, 215 пробігу, 19 888, пневмовибасто, сертифікат, оригінальний пробіг, сервісна книжка, пам'ять сидінь, дистронік та багато іншого. Ось такий Туарег продається. Кого зацікавило, можливо, телефонуйте. Так, меганчик третій. Третій меганчик. Що у нас він коштує? Що там по ціні? О, погано видно. 15 рік, я думаю, що ви... Але я думаю, що ви побачите на моніторі. Ціна, я не бачу ціна, механіка. Пробіг 174, здається. А, 10 499. Погано видно. Ціна 10 499. Так, друзі, Шкода Octavia Tour. Старенький автомобіль, старенька модель. Не автомобіль, це старенька модель. 2006 рік. Автомобілю 19 років. Бензин 1,6, 280 пробігу, 5200. Телефончик є. Без підкрасів. Автомобілю 19 років, але він дуже гарно зберігся. Далі у нас BMW, от така крута, на такій низькопрофільній гумі. В універсалі. Але дивіться, як вона низько стоїть. Ну, дивіться, я не знаю, кому потрібна така машина з таким низьким кліренсом. Дивіться. Ну, правда, там трошки заднє колесо, ніби така яка ямка, така долинка, ну, але все рівно порівняється зі Шкодою. Тур. Який тут кліренс? Бачите, який тут кліренс? Тут дуже низька резина, дуже низький автомобіль. BMW 318, 15, 5 рік, 4700, без підкрасів, 100 G1. Телефончик є, дивіться, яка. Який низький кліренс. Ну, але автомобіль продається. На кожний товар є свій покупець, можливо, когось зацікавиться беха. Продовжуємо для вас Renault Kangoo. Знімаємо далі автомобілі. Renault Kangoo. Максі База, 15 рік, 9900, 265 тисяч пробігу. Груз пас, рідний пробіг, ідеально технічно. Щось там. Так.
Далі у нас Hyundai Santa Fe. Hyundai Santa Fe. 16 299, 160 пробігу, 17 рік, бензин 2,4. Hyundai Santa Fe, 16 299. Kia Sportage. Продається Kia Sportage. На автомобіль 11 року, дизель 2.0, 200 тисяч пробігу, 14 700, автомат, повний привід. Телефончик є.